Христос воскрес, і зло буде подолано. Сьогодні 378-й день війни. Продовжуємо молитися за наших захисників. Ідуть важкі бої в Бахмуті та й в інших місцях. І сьогодні 8 березня, той день, до якого зараз в Україні ставляться неоднозначно, тому що цей день і це свято, звичайно, має соціалістичне походження і використовувалося радянською пропагандою, було частиною, скажімо так, світогляду так званої радянської людини. Офіційно цей день називається Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Цікаво, що саме таке формулювання запропонував Радянський Союз в 1977 році, і це було прийнято ООН. Ну, що зараз відбувається, ви прекрасно знаєте, і саме рашистська Росія, яка претендує бути наслідником одночасно і царської імперії Російської, і Радянського Союзу, вони гвалтують жінок, вбивають їхніх чоловіків, руйнують будинки і так далі. І вони руйнують міжнародний мир. Така ось історія. Цікаво, що однією з віхою в установленні цього дня була демонстрація жінок в Петербурзі під гаслом «За хліб і мир». І це був кінець Першої світової війни, і ця демонстрація була однією з подій в ланцюжку, який привів до лютневої революції, до повалення царизму. І це було пов'язано із шаленими втратами Росії в Першій світовій війні і з тими економічними проблемами, які виникли. Напевно, ще сучасна Росія далека до такої демонстрації, і поки що їхні жінки просто плачуться про те, що їхні мобілізовані, непідготовлені, посилаються на фронт і гинуть. Але поки що вони не протестують проти самої війни, крім, звичайно, поодиноких жінок, які мають правильне розуміння того, що відбувається. І за цей час, якщо ми будемо говорити про жінок під час війни, то ми бачили зі сторони рашистської Росії, звичайно, лиця їх пропагандисток, які розпалюють ненависть. І ми чули про тих дружин, які радять своїм чоловікам гвалтувати українок. Ми чули російських бабусь, які хочуть вбивати українських немовлят. І, як я вже сказав, тих, хто плачуться, що мобіки стають жертвами ЗСУ, але не думають, чому взагалі потрібно посилати сюди російські загарбницькі війська. І, звичайно, коли ми говоримо про українських жінок, ми знаємо багатьох волонтерок, ми знаємо парамедикинь, ми знаємо різних наших чудових українських жінок, простих матерів, дружин, які очікують своїх чоловіків, своїх синів, моляться за них. Ми знаємо тих, хто змушений виїхати і влаштовуватися з дітьми за кордоном. Багато переживань. Ми знаємо, що саме жінки стають жертвами війни. Ми знаємо про наругу, насильство. І, звичайно, що коли жінки, які названі тендітними посудинами жіночності, як в одному з сучасних перекладів, і вони стикаються з війною, тут і біль, тут і плач, тут і героїзм, і натхнення. І сьогодні ми пороздумуємо на тему «Жінка і війна». Як не дивно, але коли ми хочемо мати біблійний погляд, ми бачимо, що з самого початку біблійної оповіді поряд опиняються такі поняття, як жінка і ворожнеча. Давайте ми прочитаємо про це в книзі Буття, 3 розділ, 15 вірш. Для тих, хто читає Біблію, це він, звичайно, дуже знайомий. І ось там вперше ворожнеча, і там вона стоїть біля слова жінка. І там є ще один персонаж. Давайте прочитаємо Буття 3:15.
Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ці слова звернені до змія, за яким стоїть, звичайно, сатана. І він думає, що людство вже у його владі. Але Бог каже: я покладу ворожнечу між тобою, жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. І з цього ми вже бачимо, що війни уникнути неможливо. Важливо в ній бути на правильній стороні, як ми бачимо і сьогодні. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, наприклад, Анну, яка молилася, щоб мати сина, і коли Господь подарував їй сина, вона ще до цього сказала, що віддасть його на служіння Господу. І ми знаємо служіння пророка Самуїла, який на питання Господа відповів: «Ось я». Ми знаємо таких жінок, як Дебору і Яїль, які очолювали, Дебора очолювала Ізраїль під час війни, Яїль пробила кілком скроню Сісари. І ми знаємо Єзавель, яка була царицею Ізраїла, язичницею, і запроваджувала поклоніння ідолам, хибне поклоніння і вела народ у погибель. І дуже важливо, що жінки передають своїм дітям. Звичайно, це стосується і чоловіків, бо чоловіки мають бути головами сімей і добрими керівниками. Чоловіки мають бути тими, хто люблять своїх жінок, своїх дружин так, що не має взагалі виникати питання про жіночі права, але жінка має відчувати себе захищеною, зігрітою, улюбленою і так далі. Але ми знаємо, що в гріховному світі буває по-різному. І от давайте відкриємо книгу пророка Єремії, 44 розділ, і прочитаємо з 15 по 19 вірші. Там дуже цікава історія, і значну роль у цій історії відіграють жінки. Книга Єремії, 44 розділ, прочитаємо з 15 вірша.
І це історія, коли Ізраїль вже був покараний за ідолопоклонство, і частина євреїв втекла в Єгипет і захопила з собою пророка Єремію. І він продовжував звертатися до них з Божим Словом і закликав до покаяння в ідолопоклонстві, і казав, що якщо не покаються, то меч їх знайде і в єгипетському краю. І ось прочитаємо тут у Єремії 44 розділ з 15 вірша. Тоді чоловіки, котрі знали, що їхні жінки спалюють ладан для чужих богів, а також усі інші жінки, котрі там стояли у великій кількості, як і весь юдейський народ, що мешкав у єгипетському краю, зокрема в Патросі, відповідаючи Єремії, сказали: «Відносно слів, які ти нам говорив в ім'я Господнє, то ніхто з нас не збирається тебе слухати. Вважаємо за краще дотримуватись кожного слова обітниці, яку ми дали. Будемо кадити ладаном перед небесною царицею, приносячи їй жертви возливання, як це робили ми до цього за прикладом наших батьків, наших царів і наших можновладців у юдейських містах та на вулицях Єрусалима. Адже тоді ми мали досхочу хліба, все в нас було добре і ми не знали лиха. Але відколи ми перестали кадити ладаном перед Царицею небес та приносити їй жертви возливання, в нас усього бракує, і ми гинемо від меча та від голоду. До того ж, коли ми кадили ладаном перед небесною царицею і приносили їй жертви возливання, говорили жінки, то хіба ми могли це робити без відома наших чоловіків, випікаючи для неї коржі з її зображенням і готуючи для неї жертви возливання?» Ось така відповідь народу і жінок, які стояли там у великій кількості, на заклик пророка покаятися в ідолопоклонстві. Тобто ці жінки передавали з покоління в покоління ідолопоклонство. Цариця Небесна – це, скоріш за все, Астарта, і поклоніння Ваалу і Астарті, воно було дуже поширене тоді, це було явне язичництво з ритуальним блудом і з магічним таким мисленням і так далі. І ось ми бачимо відповідь цих жінок, які тлумачать події ось так і не бачать, що проблеми їх і їхніх дітей є результат того, що вони навчили не тому поклонінню. І, на жаль, так буває і до цих пір, тому що На жаль, мало тих жінок, які здатні передати своїм дітям істинну віру, а набагато легше передавати те, у що вірять усі, передавати той радянський світогляд, ті штампи, які нав'язувалися в свій час, передавати пропаганду різного вигляду і так далі. Це набагато легше, і коли люди перебувають у такому заблудженні, зсередини все виглядає ніби логічно. Ось, напевно, ці лиха прийшли на нас, тому що ми погано служили ідолам. Ідоли це можуть бути різного виду, ідоли, які пропагує рашизм, і не тільки. З іншого боку, ми в Слові Божому бачимо тих жінок, які поклонялись Господу. І, звичайно, дуже яскравий приклад Марії, матері Ісуса, яка на слова Янгола відповіла: «Я ж раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму». І вона складала в серці своєму ті слова, які говорив Янгол, і слова, які потім говорив Ісус. Їй було пророцтво Симеона, що тобі самій меч прошиє душу, і ми знаємо, як душа Марії була поранена стражданнями її сина. І вона в Євангелії від Луки зображена як учениця Господа, учениця Ісуса, і це великий приклад для всіх нас, не тільки для жінок. Ми знаємо, що жінки перші почули від ангела вість про Воскресіння Христа, і їм першим з'явився воскреслий Ісус. І це показує ставлення Господа до жінок, до тих, хто вірує в нього. І, напевно, самий яскравий образ, який знову говорить про жінку і змія, знаходиться в 12 розділі книги Об'явлення. Давайте відкриємо Об'явлення, 12 розділ.
І прочитаємо перші 6 віршів. «І велика ознака з'явилася на небі. Жінка зодягнена в сонце і місяць під її ногами, а на її голові вінець із 12 зірок. І, маючи в утробі, вона кричала від болю, терпіла муки родів. І з'явилася на небі інша ознака. Ось великий червоний дракон, який мав 7 голів і 10 рогів, і на його головах 7 вінців. А його хвіст змів третину небесних жінок і скинув їх на землю. І змій став перед жінкою, яка мала народити, щоб коли народить, пожерти її дитину. І вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом. І взяте було її дитя до Бога і до його престолу. А жінка втекла в пустелю, де мала місце, приготовлене Богом, щоб там утримувати її 1260 днів». Це дуже яскравий образ, і є кілька основних тлумачень. Католики у образі жінки тут насамперед бачать Марію. Ми ж, реформати, бачимо цей 12 розділ взагалі про весь народ Завіту, народ Божий, як ще старих часів, так і часів народження Ісуса Христа, так і сучасності. Народ Божий у вигляді жінки. Ми знаємо, що Йосип бачив сни, в яких були сонце і місяць, і 12 зірок, і це було про Ізраїль в цілому. І можна сказати, що Месія з'являється в лоні народу Завіту. І ось тут розвивається те, що було сказано в Буття 3.15. Тут ця ворожнеча тут показана в більших деталях, в більших таких яскравих образах, тому що народ Божий приймає участь у месіанських оцих пологах, у цих болях народження. Навіть після того, як Ісус уже народжений, навіть після того, як Він вже переміг на хресті і воскрес, але Павло, наприклад, у Римлян у 8 розділі говорить про оці родові муки, що творіння зітхає, і мається на увазі оці стогони, як у породіль. Ми зітхаємо самі в собі, очікуючи відкуплення повного, і Дух Святий навіть заступається за нас зітханнями невимовними. Тому ця 12 розділ включає в себе і часи з'явлення Месії, народження від Марії, і далі, коли сатана став переслідувати народ Божий, і стосується і останніх часів, як в їх широкому розумінні від Воскресіння Христа, так і самих останніх часів. Тому що дракон великий переможний, він переможений смертю і Воскресінням Ісуса Христа. Але змій переслідує жінку. І тут варто звернути увагу на 14-й вірш у 12 розділі. «І було дано жінці два крила великого орла, щоб летіла в пустелю на своє місце, де буде переховуватись впродовж часу, часів і півчасу від обличчя змія». Оце час, часів і півчасу – це символічно, і воно включає в себе великий період, а не просто буквально 3,5 роки. І два крила великого орла – це нагадує те, як Бог казав Ізраїлю, що я носив вас на орлиних крилах, я взяв вас і носив. Тобто це говорить про турботу Божу і про захист Божий. І це відбувається в пустелі. Цікаво, що коментатори мають такі думки, що пустеля – це одночасно і місце сховку, де Бог особливо турбується, але це і місце випробувань. Ось така парадоксальна така двоїстість, яка ще також бере свої витоки в Старому Завіті, коли Ізраїль йшов через пустелю і був об'єктом Божої турботи, і одночасно відбувалися випробування. І ось ці два крила великого орла, вони дуже підбадьорюють, тому що вони говорять про те, що Бог буде турбуватися. Зараз жінки-християнки проходять через багато випробувань. Від того, що доводиться самим бути за кордоном, турбуватися про дітей і молитися за чоловіка, який на фронті, і ті жінки, які самі приймають участь у боротьбі, як волонтерки, чи парамедики, чи у військових діях беруть безпосередньо участь, і ми знаємо цих жінок. І, звичайно, коли відбуваються втрати, на жаль, і коли ми бачимо, як жінки-християнки проходять, переживаючи втрату близької людини, і як вони діляться тим, як Бог проводить їх через скорботу, ми бачимо, що одночасно в цій пустелі великі випробування і велика підтримка від Бога, коли ця близькість Божа переживається особливо.
І Бог веде свою церкву, Бог веде жінок своєю рукою. І, звичайно, що жінка, вона переможе завдяки своєму нащадку в однині, тобто сім'я жінки Ісус Христос, і сім'я жінки, тобто її нащадки в множині, тобто це послідовники Ісуса Христа, це ті, хто належить до Божого народу новозавітнього. І Змій, як написано, розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. І якраз далі буде йти мова про звірину, про лжепророка і так далі, про ці важливі образи в книзі Об'явлення. Але ми знаємо, чим завершується книга Об'явлення. Вона завершується шлюбом, безпосередньою видимою зустріччю нареченої Христа і самого Христа Агнця. Тому, як би сатана не лютував, але жінка переможе. І давайте ми прочитаємо у другому посланні Тимофію, в першому розділі 4 і 5 вірші. Друге Тимофію, перший розділ, 4 і 5 вірші. Прочитаємо п'ятий вірш, друге послання до Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. Павло пише Тимофію: «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі». Тут ми бачимо зовсім іншу картину, ніж у тому уривку, який ми читали у пророка Єремії. Бачимо щиру віру, і вона спочатку оселилася в бабусі. Павло знає цих жінок по іменам. І в матері Тимофія Євникії. Тобто вони зуміли передати Тимофію щиру віру. І зрозуміло, що вони передавали йому не те, у що вірить більшість, не імперську пропаганду того часу, чи, допустим, такий гордий націоналізм юдейський, а вони передавали якраз той месіанський світогляд, тому що вони почули Євангелію і вони передали її далі в поколіннях. І це гарний приклад для всіх нас, як для чоловіків, так і для жінок, тому що битва насамперед відбувається на духовному вимірі. І дуже важливо, що ми передамо своїм дітям, що ми їм будемо розказувати. Чи ті казочки, які закінчуються якоюсь такою розпливчатою мораллю, і потім людина не може розпізнати, що є дійсно добро і що є зло, чи ми будемо стверджувати їх в Божому світогляді. І Господь обіцяє бути поряд. Коли Бог говорить про свій народ в образі жінки, Він каже: я не залишу, я буду з тобою, коли ти будеш переходити через води, я буду з тобою у випробуваннях. І коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, то давайте прочитаємо після відомого 53 розділу, прочитаємо із 54-го. Ісаї, 54 розділ, і ось подивимось, які чудові вірші там є. Знову ж таки, Бог звертається до свого народу в образі жінки і звертається так. Прочитаємо з 4-го вірша. «Не бійся, бо ти не будеш знеславлена, і не занепадай духом, бо ти засоромлена не будеш. Адже ти забудеш ганьбу своєї юності і зневаги свого вдівства більше не згадаєш. Бо твій чоловік – твій творець, його ім'я Господь Саваот. Він є і твоїм Спасителем, святим Ізраїлевим, Богом всієї землі він називається». І далі ви знаєте ці слова, коли Бог каже з 10-го вірша: «Гори зрушаться і узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь».
І закінчується цей розділ тим, що жодна зброя, викована проти тебе, не буде успішною. І будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг і їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Хай Господь благословить наших дорогих жінок, хай Господь зміцнить віру всіх нас, хай Господь допоможе нашим воїнам, особливо тим, хто безпосередньо зараз на передовій. Хай Господь дасть мудрість командирам, щоб приймались своєчасні правильні рішення. І хай Господь звільнить наш народ від ворогів наших. Але ми визнаємо, що наш народ потребує покаяння, потребує пізнання Ісуса Христа, щоб, борючись проти ворожого засилля, проти тих ідолів, які намагаються нав'язати рашизм, не поклонятися якимось іншим ідолам, але поклонятися істинному Богу в Ісусі Христі. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть нам всім мир. Амінь.